Давайте скажемо так, по-чесному, одинадцяті рівні багатьом десятим рівням дали нове життя, так? <laughs> Ну, чому я так, чому в мене такі роздуми? От подивіться, коли ви згадаєте, що було три бачати в команді, дуже давно це було, правда? Ну так, один там був, можливо, два там з водами грали. А зараз це дуже популярна техніка, тому що є одинадцятий рівень. <laughs> І всі хочуть накачати ці одинадцяті рівні досвідом, так? Вірніше, хочуть накачати десяті рівні досвідом, щоб отримати одинадцятий рівень. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає сі джей Solo на Bat.-Châtillon двадцять п'ять t, карта Промзона. Ну що ж, до бою. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже тисяча сто вісімдесят два настріляв. Бачимо, що наш герой, ну поки що пограє тут в режимі П Т, так як я називаю. Режим П Т, хто не знає, це стати біля П Т, в позиціях П Т, так і стріляти <laughs> як П Т. І у нас барабан вихлопушуваний на п'ять снарядів. Давайте згадаємо, що у нас за барабан тут. Заряджені під калібри, триста дев'яносто шкода від пострілу. Під, під калібри це у нас основні снаряди. А завжди, якщо під калібри основні снаряди, то що? То вони дуже пробивні та дуже швидкі ці снаряди. І дуже легко влучати в супер. Не треба дуже велике упередження дати. Так, постріляв, постріляв. Перший план на бій вдався. Настріляв тисячу двісті. Поїдемо тепер на самій промзоні. Допоможемо. Чому? Бо я також помітив, Баджер там в наглючу поїхав, він там один, його ніхто не прикриває. І ми зараз буде такий неочікуванчик для нього. В задніще йому заїдемо, так як ми полюбляємо ворогам заїжджати в задніще і вихлопушувати їх в хламіще. <laughs> Оце був точно неочікуванчик, ще я від артилерії відхлопушився. Такий, о, як боляче ж таке, де ти взявся цей бачат, так? І на гуслю поставити все, а тепер тікати. <laughs> Бо він злий злющий зараз. І ще один братіш зараз проїде його до хлопушки. Чудово? Супер чудово. Ну, такий у нас буде невгамовний бій на бл-, на бачат. Невгамовний нахлопушувач будемо його називати. Так, я вже бачу назву цього бою. То я колись вас просив, е, коли надсилаєте реплей, то щоб ви мені писали, як би ви хотіли, щоб я назвав. Ну, чудові назви, але не в стилі гравця U A. Я трі-, трішки по-своєму переробляю, я трішки по-своєму бачу ці бої, так? <laughs> Ну і для чудового поліпшення настрою вигадую такі чудові та цікаві бої. Знову ми заїжджаємо, але в борт вже Маусу заїжджаємо. Він також вже злий, злющий. Він не розуміє, що це відбувається. Вони тут, ну, оце було чудово. <laughs> Башту відкрутив Маус. Давно я не бачив, щоб, щоб ще й бачат відкрутив. Ну як, щоб ще СТшка відкрутила, так? Маус. В дуельній такій дуелі. Вони билися, нікого не чіпали, билися між, між тяжами. І тут залітають, і тут залітає невгамовний бачат і вихлопушує, ще й башту відкрутив. Чудово, супер чудово, але не супер чудово у нас по бою. Чому? Тому що ми програємо в один танк. Все ж таки там, я так розумію, що зелень у нас проблема. проблема. Так? Ну, Паттон поки що там тримається, знову в наглючу заїжджає. Ха-ха, мені подобається такий наглючий стиль гри. Допоможемо братішу. Братіш там довго-довго б'ється, той від своєї броні грає, також спробую його пробити. А в задніще без проблем. п'ять тисяч п'ятсот сімдесят сім настріляно, два вороги знищено. Навіть п'ятсот шістдесят дев'ять зараз відданими. Поїдемо тепер щось будемо із е, пустирем, так, зеленю, я казав, з пустирем робити е, на шостій, сьомій, восьмій, дев'ятій та нульовій лінії. Чи поїдемо вже, будемо тут агресувати на базі, а суперники хай думають, що їм далі робити. Все одно перевага у суперників зараз. Втратили ми там Паттона. Я ближче сюди під'їжджаю, бо думаю, вона там одна залишиться, будуть проблеми. Кличе на допомогу братіш на бачатарті. Але, в принципі, він може звідти втікти. Так? Давайте дійсно агреснемо тут на базі. Маус стоїть в позиції П Т. <laughs> В режимі П Т стоїть, так? В облоговому. Сам от в облозі опинився. І зашкірився, ще й ховався за цим. А він, по-моєму АФКшник. Певне, АФКшник. Бо я думав, він зашкірився за грильом. То його довго прикривав, довго прикривав. У нас чотири вороги знищено, зараз, напевне, буде і п'ятий. сім тисяч триста сорок вісім настріляно. Не агресують на базу, я не розумію, як е, думають наші суперники. Вони продавили пустир, могли заїхати зараз захоплювати базу, хтось би поїхав на блок, навіть на А один позішн, да? Вихлопушили братіша. Ми зараз помстимося, братіш, все нормально. Почекай, подивися, як будемо тягнути цей бій. До речі, зараз від даними вже двісті п'ятдесят вісім. Тепер ми на їхній імбопозішн станемо, що робити? Напевне ж там Леопард один повернувся, Бача десь ще є, є тут попереду. Реально, я не зрозумів, що роблять зараз супер. А, вони в оточенні в... О, я зрозумів. Поняно тепер. <laughs> Я зрозумів, вони, вони об'єдналися і хочуть дохлопушувати. Так, добре. Якби наш герой туди увірвався, це були б проблемні проблеми. Його могли б вихлопушити. Але там потихеньку-потихеньку, там і Яга, бачимо, б'ється нормально. Намагається заїхати. Ну, у нас Маус повний Х П. Намагається заїхати, от не своєчасно натиснув на перезарядку, так би, так би зараз бачата вихлопушив. Я думаю, він зараз її вихлопушить, бо він не знає, де наш бачат стоїть. Два бачата. Чудово, що вони не об'єдналися. А ну, влучить чи ні? Так не влучить. Так, Маус братішний, великий братішний братіш, тримайся. Наш герой, бачу, трішки рознервувався, ну таке буває. <laughs> Чотири вороги знищено. Майже вісім тисяч настріляно. З леопардом потім розберемось. Зараз просто в наглючу все, під, підшотнув його, а ми вже дохлопушимо його. Втрачає, втрачає Маус Х П. Вогонь. Чудово. П'ять ворогів знищено, вісім тисяч рівно настріляно. Леопард вже в наглючу поїхав, в нього Х П багато, думає. І знову натиснув на перезарядку. Ти бачиш, тут... Ну хіба що його так розводити його, щоб він по Маусу не стріляв. Повний Х П леопард поїхав. Напруження досягає свого апогея. Тут на автоприцілі, то м'яка ціль можна на автоприцілі, в принципі, так. Перешкоди його. Ну, в нього і швидкість, і маневреність чудово. Маус вже в наглючу, це вірний план на бій, і зараз ми його з двох сторін зустрінемо. Я не думаю, що він впорається з бачатом і з Маусом. І ще й чудово, що у Мауса дуже багато Х П залишило. Ну, треба було з іншого боку заїхати. <laughs> А леопард, по-моєму, і не бачить, так мені здається, що він не бачить, що тут бачат ходить. Вогонь! На гуслі. І ще раз. Ой, Маус заважав. <laughs> Це вже була перемога. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.